Вітаю! Ми продовжуємо вивчати трикутник, і тема цього уроку – медіана, бісектриса, висота, теоретична частина. Подивіться на перший трикутник. Я проводжу відрізок, ось він червоного кольору. Проводжу його з вершини і проводжу його так, що він ділить сторону ось цю навпіл. Такий відрізок називається медіаном. Подивіться на другий трикутник. В ньому я також провела відрізок синього кольору. Провела його з вершини трикутника таким чином, що цей відрізок поділив навпіл кут, з вершини якого він проведений. Такий відрізок називається бісектриса. Подивіться на третій трикутник. В ньому я також провела відрізок зеленого кольору, але провела так, що він перетинає протилежну сторону під прямим кутом. Такий відрізок називається висотою. Отже, в кожному трикутнику з вершини кута я провела по відрізку, і у них дуже цікаві характеристики. Перший відрізок ділить сторону пополам, другий відрізок ділить кут пополам, а третій відрізок проводиться під прямим кутом. Такі відрізки дуже часто будуть зустрічатись в задачах на трикутник. Назва їх медіана, бісектриса, висота. Отже, що таке медіана? Медіана – це відрізок, проводиться з вершини трикутника до протилежної сторони так, що ділить цю протилежну сторону навпіл. Що таке бісектриса? Це відрізок, який проводиться з вершини трикутника таким чином, що ділить кут, з вершини якого він проводиться, навпіл. І висота – це також відрізок, також проводиться з вершини трикутника під прямим кутом до протилежної сторони або до її продовження, точніше кажучи, до прямої, що містить цю сторону. Ну, в даному випадку на цьому малюнку висота проводиться під прямим кутом саме до протилежної сторони. Розглянемо перше завдання. В даному трикутнику потрібно побудувати медіани. Оскільки медіана проводиться з вершини трикутника, а вершину трикутника три, тому і медіану трикутнику будь-якому можна провести також три. Будемо їх проводити. Проведемо першу медіану ось цієї вершини, яку я позначила червоним кружечком. Медіану ми будемо проводити до протилежної сторони, точніше до її середини. Отже, знаходимо середину протилежної сторони і з'єднуємо вершину із цією точкою. Все, перша медіана побудована.
Проведемо медіану з другої вершини, ось цієї, яку я позначила червоною точечкою. Знаходимо середину протилежної сторони і з'єднуємо цю вершинку з серединою протилежної сторони. Утворилась друга медіана. І побудуємо третю медіану із третьої вершини. Знайдемо середину протилежної сторони і з'єднаємо вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Ось вийшла третя медіана. Ще можна помітити таку цікаву річ, що всі три медіани перетнулися в одній точці. У фізиці така точка називається центром мас. У математиці просто точка перетину медіан трикутника. Виконаємо друге завдання. Знову ж таки, у нас є трикутник, а провести потрібно всі його бісектриси. Очевидно, що бісектрис також буде три. Проведемо першу бісектрису з вершинки ось цього кута. Для того, щоб побудувати бісектрису, можна використовувати транспортир, а можна зробити на око. Уявіть собі, що вам потрібно розрізати шматочок тортика. Ну і ви повинні зробити так, щоб ці шматочки були однакові. Отже, на око проводимо бісектрису. Зверніть увагу, що вона не буде перетинати протилежну сторону посередині. Іноді трапляється і таке, але зазвичай ні. Тобто роль бісектриси поділити пополам навпіл саме кут. Все, бісектриса проведена. Проведемо бісектрису з іншої вершинки. Знову ж таки, ви можете скористатись транспортиром, виміряти кут і знайти половинку цього кута, поділити навпіл. Можна зробити це на око. Попрактикуйтеся. Ось я провела бісектрису і показала, що це бісектриса. І проведемо бісектрису з вершинки третього кута. Знову ж таки, уважно дивимося, щоб вийшло поділити кут навпіл. І показуємо, що це бісектриса. Якщо ви зробили все досить точно, то всі три бісектриси також перетнуться в одній точці. І пізніше ми будемо вивчати, що ця точка – це центр вписаного в трикутник кола. Поки що вам це не потрібно. Головне, якщо ви правильно все побудували, то всі три бісектриси перетнуться в одній точці. І виконуємо третє завдання, побудуємо всі три висоти ось такого трикутника. Проведемо висоту спочатку ось цієї вершинки. Щоб провести висоту, треба провести перпендикуляр до протилежної сторони. Треба провести відрізок під прямим кутом до протилежної сторони. Це досить незрозуміло, тому пропоную інший спосіб. Уявіть собі, що ви стоїте ось у цій точці.
там, де вершинка трикутника. Вам потрібно перейти дорогу, щоб потрапити ось на цей, наприклад, тротуар. Ви маєте йти самим коротким шляхом. Ну, це очевидно. Ми завжди стараємося знайти найкоротші шляхи, якщо це можливо. Отже, найкоротший шлях від цієї точки до цієї прямої, до цього відрізка. Очевидно, що ви підете ось таким чином. Оцей найкоротший шлях і буде перпендикуляром з цієї точки на цю сторону, тобто і буде проходити під прямим кутом до цієї сторони. Покажемо, що це висота. Для того, щоб показати, що якийсь відрізок є висотою, ми показуємо відповідно прямі кути там, де вони утворилися. Проведемо висоту з іншої вершинки. Знову ж таки, уявіть собі, що ви стоїте в цій точці і дивитеся на протилежну сторону, на протилежний тротуар. Вам потрібно перейти дорогу найкоротшим шляхом. Очевидно, що ви підете ось таким чином. Отже, це перпендикуляр. Можна використовувати косинець, досить зручно. Можна використовувати будь-який предмет, який має прямий кут. Ну, от, на око також досить зручно, якщо ви напрактикуєтесь. Показуємо, що тут прямі кути і що це дійсно перпендикуляр. Ну і проведемо третій перпендикуляр, третьої вершинки таким же самим чином. Уявіть собі, що вам потрібно пройти на протилежний тротуар через дорогу самим коротким шляхом. Ну і знову ж таки можна помітити, що в цьому випадку всі три висоти також перетнуться в одній точці. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, що і медіана, і бісектриса, і висота трикутника – це відрізки. Це не нова геометрична фігура, це відомий вам відрізок. Проводяться ці відрізки з вершини трикутника. Але медіана проводиться так, що ділить протилежну сторону навпіл, бісектриса проводиться так, що ділить кут навпіл, а висота проводиться так, що між нею і протилежною стороною утворюються прямі кути. Сподіваюсь, що ви це пояснили. Відпочивайте!